Що спільного між Ганді, Міядзакі та Ремарком? Один змінив історію, другий оживив мрії, а третій показав жахи війни, як ніхто інший. Звучить дивно, зараз все розповім. Хаяо Міядзакі народився 5 січня 1941 року в Токіо у розпал Другої світової війни. Його дитинство пройшло під звуки бомбардувань, і це залишило незгладимий слід на його сприйнятті світу. Його батько Кацудзі Міядзакі керував компанією, що виробляла деталі для японських винищувачів Mitsubishi Zero. З одного боку любов до авіації, а з іншого ненависть до війни. Ця подвійність стане однією з ключових тем його майбутніх фільмів. У 1945 році сім'я переїхала зі зруйнованого Токіо в Уцуномію. Саме там Хаяо вперше побачив світ без війни і почав захоплюватися малюванням. Надихаючись мангою Осаму Тедзукі, він розвивав свої навички, мріючи стати художником, хоча незабаром зрозумів, що має знайти власний стиль. Після університету він влаштувався в студію Toei Animation. Там Міядзакі швидко виділився своїм талантом. Його першою важливою роботою став фільм «Принц півночі». Там він працював разом з Ісао Такахатою. Їхня співпраця продовжилася і пізніше. 1985 року вони заснували студію Гіблі. Вже в Навсікая з долині вітрів проявилися ключові теми його творчості – це пацифізм, захист природи та страх перед війною. Кожен його фільм – це багатошаровий твір, сповнений символів і метафор. У Порко Россо він розповідає про травми ветеранів, у «Принцесі Мононоці» про конфлікт природи і цивілізації, а в «Вітер міцнішає» про трагедію конструктора, чиї мрії виявилися використані для руйнування. Попри світове визнання, Міядзакі завжди залишався вірним своїм переконанням. Він відкрито виступав проти мілітаризму і критикував японський уряд за спроби змінити миролюбну конституцію. Його пацифістська філософія звучить у кожному фільмі, а символіка війни та миру залишається актуальною навіть через десятиліття. І хоча Міядзакі неодноразово оголошував про завершення кар'єри, він щоразу повертався. Його останній проект «Як ви живете» став ще одним роздумом про життя, цінності та внутрішнє дорослішання. Це не просто фільми, це маніфести світу, створені людиною, яка пережила війну і присвятила життя боротьбі з її наслідками. Еріх Марія Ремарк народився 22 червня 1898 році в Оснабрюку в родині палітурника. Його дитинство пройшло тихо і спокійно, але все змінилося, коли почалася Перша світова війна. У 1916 році Ремарка призвали на фронт. Він опинився в самому центрі пекла, де кожна хвилина могла стати останньою. Там він отримав поранення, які повернули його додому, але душевні шрами залишилися назавжди. Після війни Ремарк намагався знайти своє місце у світі. Він змінив безліч професій, працював вчителем, журналістом, торгував надгробними пам'ятниками, але саме пережитий досвід війни став основою для його літературної творчості.
У 1929 році вийшов його роман «На Західному фронті без змін», який моментально зробив його знаменитим. У цьому творі Ремарк без прикрас показав жахи війни, бруд, кров, страх і смерть. Це не історія про героїв, а розповідь про простих солдатів, які втратили свою юність на полях битв. Також «Три товариші» – продовження цієї теми, але вже з іншим акцентом. Це історія тих, хто вижив, але не зміг повернутися до колишнього життя. Головні герої намагаються знайти розраду в дружбі, алкоголі та швидкоплинних радощах, але війна назавжди залишилася у них в серцях. Кожен їхній крок – це нагадування про минуле, яке не можна забути. Іншою важливою віхою у творчості Ремарка став роман «Іскра життя», присвячений життю в концтаборі. Незважаючи на жахливі умови, його герої зберігають людяність і віру в краще. Це історія про те, що навіть у найтемніших куточках людської історії можна знайти світло. Життя Ремарка було сповнене втрат. Нацисти оголосили його ворогом держави, спалили його книги, а його сестру стратили за підрив морального духу нації. Але він не переставав писати. Його романи стали голосом цілого покоління, загубленого в окопах війни, яке намагалося знайти себе наново. Еріх Марія Ремарк – це не просто письменник, він хронікар травми, який навчився говорити про біль так, що його слова резонують навіть через століття. Його твори залишаються актуальними нагадуваннями про те, що війна ніколи не приносить переможців, тільки зламані життя. Махатма Ганді – це людина, яка змінила історію, озброївшись не мечем, а принципами любові та ненасильства. Він народився в 1869 році в індійському місті Порбандар у сім'ї з вищої касти. Його життя могло б бути спокійним і забезпеченим, але Ганді обрав інший шлях. Здобувши юридичну освіту в Лондоні, він почав працювати адвокатом, а доленосним етапом його життя стало перебування в Південній Африці, де він зіткнувся з жорстокою расовою дискримінацією. Саме там Ганді почав формувати свої ідеї ненасильницького опору, які пізніше змінили долю Індії та надихнули мільйони. Основою його філософії стала ахімса – принцип ненасильства. Для Ганді це було більше, ніж просто відмова від фізичного насильства. Він вірив, що зло можна перемогти тільки добротою, а ненасильство – це сила, здатна зруйнувати будь-які ланцюги пригноблення. На його думку, відповідати злом на зло означає примножувати страждання. Його стратегія боротьби полягала в мирних протестах, страйках і громадянській непокорі. Одним із найяскравіших прикладів цієї філософії став Соляний марш 1930 року. Це була мирна акція протесту проти британської монополії на сіль, життєво важливий для індійців продукт. Замість збройного повстання Ганді та тисячі його послідовників пройшли 400 кілометрів пішки до Аравійського моря, де символічно почали видобувати сіль. Цей простий, але потужний жест став символом боротьби за свободу і показав світові силу ненасильницького опору. Ганді вірив у духовну силу простих дій. Він завжди говорив, що для великих змін не потрібна зброя, потрібна мужність і віра в правду. Його боротьба за незалежність Індії тривала десятиліттями.
Але 1947 року країна все ж здобула свободу. Однак цей успіх супроводжувався і трагедією – поділом Індії та Пакистану, який став причиною масового насильства. Незважаючи на це, Ганді до кінця своїх днів залишався вірним ідеалам миру. Його вбивство в 1948 році стало ударом для всього світу, але його ідеї продовжують жити і надихати тих, хто шукає шляхи до справедливості та свободи без насильства. Махатма Ганді став не просто лідером нації, а символом надії на те, що навіть найтемніші часи можна подолати за допомогою світла, правди і любові. Три людини, три долі: Хаяо Міядзакі, Еріх Марія Ремарк і Махатма Ганді, кожен із них став символом гуманізму, залишивши незгладимий слід в історії. Міядзакі через свої анімаційні шедеври нагадував про руйнівну силу війни та важливість миру. Ремарк писав про травми цілого покоління, намагаючись осмислити їхній біль і втрати, а Ганді показав усьому світу, що навіть без зброї можна боротися за свободу і перемогти. Їхні історії – це нагадування: мир можливий, потрібно тільки вірити в це і не боятися говорити про це.